Микита Вакулюк прославився своєю роллю вчителя англійської мови Алекса у культовому українському серіалі «Школа». Цей проєкт виявився справжнім трампліном у його акторській кар'єрі. Схоже, що, як і більшість відомих особистостей, він мав великі плани та мрії на майбутнє. Однак велика війна, яка неочікувано увірвала в життя українців двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, перекреслила усі амбіції та змінила фокус уваги. Де зараз Микита Вакулюк і чи висловлюється актор про війну, ви дізнаєтесь в цьому відео. Микита Вакулюк, який відомий своєю роллю Алекс у підлітковому серіалі «Школа», продовжує активну медійну діяльність, проживаючи в Києві. Під час початку повномасштабної війни він відверто висловив свою патріотичну позицію, спрямовуючи зусилля на те, щоб донести правду про події до росіян та показати наслідки агресії окупантів. Після школи українець також брав участь в зніманнях серіалів «Слід», «Захват» і «Незабута». Однак невідомо, чи побачимо ми Микиту найближчим часом у ще якійсь новій стрічці. З першого дня Великої війни актор використовує свої соцмережі як платформу для трансляції правди. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Микита написав відвертий вірш, де висловив все, що думає про останні два роки життя українців. Однак актора часто критикують у соціальних мережах за те, що навіть у дві тисячі двадцять четвертому він досі підписує свої публікації мовою окупанта та розмовляє російською. Ця позиція так і залишається незрозумілою для багатьох українців. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.